Боже, як же ж він мене вже забембав. Тут у сусідів тваринки. І ця падлюка... А, так, так, молодець. І ця падлюка, вона кукарікає вночі, зранку, цілий день, ввечері, завжди. Коротше, у цього півня якийсь збій в налаштуваннях. Чесно? Ну так, цілий день. Чесно, ми вже думаємо його пустити на борща. Втіхаря десь так зайти. Чик-чирік. Бо нерви в мене щось не витримують вже його. Кукарікалка, бачите, воно падлюка не затихає. Ні. Ну, як це можливо витримати? Скажіть, будь ласка, я колись собі курочок хотіла. Ну, то так, да. Але щось вже не хочу. Бачите, воно не затихає. <laughs>